Воскрес! Христос воскрес! Ви виспались? Нічого так слабо, Христос воскрес! Ось так. Ось так і повинно бути. Тільки спільно, тільки спільна молитва, спільна допомога і спільна підтримка. Тільки разом зможемо перемогти. Тільки разом зможемо перемогти будь-які труднощі. Господь так возлюбив нас, грішників, що віддав свого Сина Єдинородного для того, щоб хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. І якщо ми згадуємо Фому невіруючого, пам'ятаєте, коли він каже, що я не повірю, як це воскрес? Я не вірю, такого не буває. І каже, я до тих пір, поки пальці свої не поставлю, де цвяхи, і поки руку там, де було пробите ребро, я не повірю. І Господь являється Фомі, і Фома падає на коліна, каже: «Вірую, Господи!» І Господь, продовжуючи, говорячи до Фоми, але говорить Він до нас, теперішніх, Він каже: «Ти побачив і увірував. Блаженні ті, хто не бачили і вірують». І ми в сьогоднішній день розділені тисячами кілометрів і великою історією, більше 2000 років історії. Але очима серця свого ми стоїмо біля гробу Господнього разом з жонами-мироносицями і бачимо тих ангелів, які кажуть: «Чого ви його тут шукаєте? Він ж воскрес! В Галілеї зустрінете його!» Воскрес він заради нас. Знищивши смерть, дав можливість життя вічного. В сьогоднішній день, славлячи Його єдиними устами, єдиним серцем, пам'ятаймо, Він поруч. Бо так Він сказав: «Де збереться двоє або троє у славу мою, там я є поруч біля вас». Господь стоїть поруч і слухає кожну нашу молитву. І якщо колись, ще до війни, Ми, приходячи в храми, просили: «Господи, даруй здоров'я діточкам, Господи, даруй матері, збережи сім'ю, родину». То в сьогоднішній день на практично кожній карточці написано: за воїна Петра, воїна Аліну, воїна Ігора, за військо наше, даруй перемогу. Ми утотожнюємо себе уже з нацією, бо я бачу перед собою продовження генетичне лицарів, козаків і воїнів-гетьманів, які в сьогоднішній день співають: «Христос воскрес!»
Воістину воскрес!
Воскрес Він заради нас. І ще раз кажу, і стоїть Він поруч. І нехай наша молитва буде щира перед Господом. І перше наше бажання нехай буде за перемогу наших дітей-воїнів. Бо вони титани! Вони тримають мирне небо над українською землею. І ці титани також потребують допомоги, допомоги нас з вами. Бо ми всі на війні. На війні той солдат зі зброєю. На війні той волонтер, який з дому все виносить, бо треба колеса для внедорожника, бо треба мавіка, бо треба тепловізора. На війні той моряк, який зерновим коридором вивозить зерно. І що дивно, Україна спливає кров'ю, а ми годуємо весь світ. На війні той працівник на заводах, на фабриках. На війні наш медик, який рятує і лікує. На війні наш вчитель, який зараз навчає наших дітей. І на війні діточки наші. Бо ця дитина біжить в бомбосховище під час тривоги і малює малюночок. Жовто-синє сердечко і підписує: «Солдате, повернись живий». Навіть не знає імені цього солдата. Ми всі на війні, українські народи. Отже, стійте мужньо, борітеся, молімося разом і допомагаймо один одному, кожному, хто поруч. Бо тільки в єдності сила народу. Казалось би, ці фрази ми всі знаємо. Але наскільки це зараз актуально? Молімось. І стій мужньо, народе! Бо колись Мойсей сказав слова: «Стійте мужньо і борітеся, і побачте, Господь бореться за вас».
Господь бореться за нас, бо з нами Бог, з нами Бог і Україна. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воскресне Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь! Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благослови, Господи Боже, і збережи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Захист даруй, перемоги даруй над всяким ворогом і супротивником.